Доброго дня, шановні пані і панове. Мені дуже приємно сьогодні бути присутнім на такому поважному зібранні і говорити про питання, яке сьогодні для нас, я думаю, що має виняткову вагу, тому що питання європейської інтеграції – це все-таки питання цивілізаційного вибору, і я думаю, що Україна його зробила раз і назавжди. І е, якщо ми говоримо про різні елементи цього вибору, то якраз тема нашої секції – це поглиблена всеохоплююча угода про вільну торгівлю. І, знаєте, таке питання, що це означає на практиці. Ну, тут можуть бути, звичайно, що різні відповіді, але е, якщо говорити е, з точки зору тих людей, які працювали над цією угодою, то е, в першу чергу це не є угода просто про торгівлю. Тому що дуже багато ми говоримо про інтеграцію, і ця угода – це є саме інтеграційна угода. Ми говоримо про те, що ми, ми сьогодні торгуємо з Європейським Союзом. На сьогодні товарообіг десь приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. Він зростає щорічно десь відсотків на тридцять. Ну, я не маю на увазі такі кризові періоди, які ми тільки що пережили, але стабільно він зростає досить, досить потужно, і здавалося б, навіщо ще щось. Але коли ми говоримо саме про deep and comprehensive free trade, то ми говоримо про те, що ми хочемо стати частиною європейського економічного простору. Ми говоримо про те, що ми прагнемо бути частиною внутрішнього європейського ринку. Тому ця угода – це, перш за все, це угода про гармонізацію всіх правил, про створення інституцій, які є аналогічними до тих інституцій, які працюють в країнах-членах. І вони будуть забезпечувати весь спектр виконання всього спектру завдань, який стоїть на сьогоднішній день перед країнами-членами Європейського Союзу. Ми не будемо, звичайно, ми не говоримо тут про членство в Європейському Союзі, да, тому що інколи дуже часто плутають, кажуть, що угода там про асоціацію, що це фактично там наближення, що це членство фактично і так далі. Тому подібне. Ні, тут ми не говоримо про членство. Але е, це, ми говоримо про той рівень гармонізації, який дозволить, ну, в практичній площині українському бізнесу працювати гармонійно, тобто паралельно, або навіть не паралельно, да, в одному, в одному просторі з європейським бізнесом, як на ринку Європейського Союзу, так і на ринку України. Тобто це зрозуміла гармонізована система правил, це прозорі правила, це правила передбачувані. І я думаю, що це Може бути саме основним здобутком цієї угоди. Причому угоди не тільки в момент її підписання, тому що в момент підписання всього цього ще не буде. Це буде задекларовано, це буде е, взяті відповідні зобов'язання сторонами, що протягом певного періоду часу ми цього досягнемо. Але по різним напрямкам, можливо, нам доведеться витратити три роки, п'ять років, десять років. Я не кажу про те, що це будуть, звичайно, що зусилля не якоїсь групи, знову ж таки, переговірників, це зусилля всього суспільства, це зусилля бізнесу, це зусилля громадян, це зусилля інституцій громадянського суспільства, це, скажімо так, зусилля регіональних, всіх, всіх регіонів, які, які працюють в Україні. Але от саме це і є, скажімо, серцевиною саме цієї угоди. І якщо я говорю, що це фактично це система правил, ця угода – це система правил. Це, звичайно, що дуже часто кажуть, що це відкриття ринків. Дійсно, це серйозна лібералізація. Можна сказати, що якщо говорити про сільське господарство, то сьогодні ситуація асиметрична. В середньому сільськогосподарські тарифи в Європейському Союзі, ну, скажімо так, на рівні приблизно дев'ятнадцять відсотків. В Україні приблизно дев'ять відсотків. Ви бачите, що це різниця фактично в два рази. Якщо ми говоримо про те, як швидко будуть відкриватися ринки, то надзвичайно швидко. Фактично через е, вже перші роки е, імплементації цієї угоди е, це буде ситуація, коли ці тарифи будуть наближені до нуля. Більше того, з боку Європейського Союзу це відразу фактично будуть тарифи менше, ніж піввідсотка. З боку України вони будуть трохи більше, ніж півтора відсотка в середньому. Тобто це дещо змінює картину. Я розумію, що це, можливо, здається абсолютно такі несуттєві цифри, але це змінює картину. Це тільки в одному аспекті. Але якщо ми торкнемося технічного регулювання, санітарно-фітосанітарного регулювання, захисту прав інтелектуальної власності, правил конкуренції, державних закупівель і так далі, ви можете собі уявити, собі уявити той пласт роботи, який нам необхідно буде зробити, зробити не тільки уряд, да, не тільки в Верховній Раді, приймаючи ті або інші закони, ті або інші нормативні акти. Доведеться пристосовуватися всім тим, хто на сьогоднішній день працює, скажімо так, в економічному організмі нашої країни, тому що цей організм буде змінюватися. Я можу сказати, що ми сподіваємося, що через декілька років цей процес саме от інтеграції в єдиний європейський ринок з усіма гармонізацією всіх правил, він буде просто незворотнім. Тобто ми себе будемо відчувати природньо в цьому просторі. Це не буде, знову ж таки, багато нарікань, що це зростає конкуренція. Конкуренція зростає завжди. В світі конкуренція зростає. Але пристосовуючись до правил, якщо вони для вас є, скажімо так, природніми, ви розумієте їх, ви можете конкурувати з такими ж своїми партнерами, якими ви працюєте на європейському ринку, ви отримуєте доступ до набагато ж більших можливостей, ви отримуєте доступ до кількості споживачів, які На порядок перевищує кількість споживачів в Україні. Тобто ви отримуєте велику-велику кількість переваг. Те, що я сказав, знову ж таки, передбачуваність з одного боку. З іншого боку, знаєте, це те, що ми отримуємо, скажімо так, з одного боку, уніфікація правил, з іншого боку, збереження отого розмаїття їх застосування. Це, знаєте, от я хотів би навести приклад. От зараз у нас є щодо сиру така своєрідна ситуація з нашими партнерами на Сході. Да? Тобто, коли ставиться питання таким чином, що сир повинен відповідати певному там технічному регламенту, або десь що е, всі сири повинні бути однакові. Але якщо подивитися, умовно кажучи, на європейські сири, скільки сирів, стільки технологій. Всі сири різні. Да? Тобто тут, з одного боку, вам дають зберегти розмаїття, з іншого боку, що від вас вимагають? Безпечності продукції. От з Європейським Союзом ми сьогодні, коли говоримо про гармонізацію, от на прикладі сиру, ми не говоримо про те, що всі сири повинні бути однакові, вироблятися за однією технологією, за однакову кількість днів і так далі, і тому подібне. Ні. Ми говоримо про те, що вони повинні бути безпечні. З іншого боку, від нас вимагають іншої гармонізації. Все повинно бути уніфіковано, все повинно бути однаково, за однією технологією все переписано на, наперед, але не зро-, все відповідним чином написано, але не зрозуміло, наскільки це буде безпечно. Тому це різні підходи. З одного боку, коли ми кажемо про е, цю угоду про вільну торгівлю, це підхід, який базується, знову ж таки, на економічній доцільності, це е, базується на праві, да, і на е, виконанні тих правил, про які ми домовляємося. З іншої сторони, це базується дещо на інших принципах, і тому, коли ми говоримо про європейську інтеграцію, я ще раз кажу, це цивілізаційний вибір. Працювати за правилами, бути передбачуваними, бути безпечними, бути дружніми до свого партнера і взагалі бути зрозумілими для свого партнера, щоб працювати знову ж таки з ним спільно.